Рада вітати, друзі, у новому випуску простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Сьогодні ми продовжуємо тему нецільової благодійної допомоги працівнику і говоримо про ту її частинку, що вже підпадає під оподаткування ПДФО та військовим збором. Для тих колег, хто не дивився попередній випуск, я, звісно, в першу чергу рекомендую його подивитися, а в другу чергу хочу трішки прояснити, про що саме буде йти мова. Власне, говоримо, колеги, про ту допомогу, яка передбачена пунктом 177.3. І, відповідно, у 2024 році сума, що буде не оподаткована ПДФО та військовим збором такої допомоги, складає 4240 гривень в розрахунку на рік. Отже, все, що буде перевищувати цю суму, її розмір, відповідно, цей розмір неоподаткований, буде оподатковуватися ПДФО та військовим збором. І, власне, зараз покажу, яким чином навчити програму оподатковувати ПДФО та військовим збором ту частинку нецільової благодійної допомоги, яка вже згідно кодексу має бути оподаткована. Отже, давайте переходимо до наших налаштувань. Знову ж таки, ми повертаємося, друзі, у зарплату та кадр, нам потрібні довідники та настройки, і хочу заакцентувати ще вашу увагу на способі відображення зарплати в регламентному обліку. В нашому випадку це, звісно, спосіб відображення нашої допомоги. Оскільки у нас є оподаткована та неоподаткована частинка, але в обліку вони відображаються однаково, то сенсу створювати новий спосіб відображення благодійної допомоги, звісно ж, немає. Ми будемо використовувати сьогодні той спосіб, який ми створили з вами у попередньому відео. Нагадаю коротенько, з чого він у нас складається. Це у нас дебет 949 рахуночку з відповідною статтею та кредит 663. Оскільки така допомога, знову ж таки, не підпадає під нарахування ЄСВ, то в обліку ми його не відображаємо. Наступне. Далі нам потрібно створити вид доходу ПДФО та військового збору, знову ж таки, оскільки у нас вже з'являється оподаткування військовим збором. Давайте почнемо з військового збору. Його можна створити з копіюванням з будь-якого іншого, можна створити просто методом створення самостійно. Що стосується їхнього налаштування, то код я пропоную використовувати, ну, звісно, такий, який вам зручно, але від себе я вам рекомендую використовувати, наприклад, В69, тобто, щоб розуміти, що цей військовий збір буде відноситися до коду ПДФО 169. Найменування, друзі, звісно, задаєте таке, як вам зручно, щоб ви орієнтувались по довіднику. Я собі назвала військовий збір і в дужках 169, тобто це та ознака доходу, за якою ми будемо відображати нашу допомогу. Далі заповнюємо спосіб відображення, це відображення військового збору, знову ж таки, це довідник наші способи відображення.
І задаємо ставки, всюди дублюємо військовий збір. Таким чином ми створили наш військовий збір, який буде утриманий із нашої нецільової благодійної допомоги. Далі нам потрібно підкоригувати суму нашої нецільової благодійної допомоги, що перевищує неоподаткований мінімум. Чому я, власне, кажу відкоригувати? Якщо ви звернете увагу на ось цю нашу суму нецільової благодійної допомоги, то ось тут є така жовта позначка. Вона зазначає нам те, що такий наш вид доходу вже є створений, тобто програмісти вже подбали за нас і нам його створили. Але його потрібно трішки підкоригувати, відповідно, цим ми зараз і займаємося. Код, друзі, залишається 169, оскільки сума як оподаткованої, так і неоподаткованої допомоги відображається за одним кодом 169. Увагу зверніть також на назву, оскільки вона не зовсім коректно тут звучить, тобто у нас, яка перевищує розмір прожиткового мінімуму, насправді це йдеться мова не про прожитковий мінімум, тому можна собі написати, яка перевищує розмір неоподатковуваної допомоги, ну, до прикладу. Але якщо вам, воно, звісно, ні на що не впливає, якщо вам така назва окей, то можете її, звісно, і не міняти. Далі маємо спосіб відображення, це у нас відображення ПДФО, він у нас не змінюється. І ось тут в полі військовий збір ми підтягуємо раніше нами створений оцей наш військовий збір для коду 169, довідничка, знову ж таки, нашого виду доходів. Ставку зазначаємо основну, збільшену ставку беремо не оподатковується і натискаємо «Записати та закрити». Відповідно, ми відредагували нашу суму нецільової благодійної, та, що має бути вже оподаткована ПДФО та військовим збором. Наступне – це наші нарахування. Відповідно, нам потрібно створити нове нарахування, оскільки в попередньому відео ми створювали нарахування тої нецільової благодійної допомоги, що не оподатковується ПДФО і військовим, а сьогодні будемо створювати ту частинку, яка буде оподатковуватися. Відповідно, можна собі скопіювати з попередньої, можна створити нову. Код зазначаєте такий, як вам зручно, найменування так, щоб ви розуміли, що це оподатковувана частинка цієї нецільової благодійної допомоги, тобто орієнтуйтеся, звісно, на себе, які для вас будуть зрозумілі позначки, я собі назвала, наприклад, оподатковувану і, відповідно, неоподатковувану. На вкладці «Опис» маємо категорію «Інше», спосіб розрахунку – це у нас буде фіксована сума. Наступне нас цікавить вкладка «Податки та податковий, вірніше, та бухгалтерський облік». І ось тут, друзі, дуже важливо звертаю вашу увагу на вид доходу ПДФО. Це, власне, той вид доходу, який ми з вами тільки що редагували. І зверніть увагу, що як сума, яка не перевищує граничний розмір, так і сума, яка перевищує граничний розмір, під кодом 169.
Але тут ми зазначаємо, власне, ту, яка перевищує, оскільки якщо ми зазначимо ту, що не перевищує, то документ нарахування зарплати нам ПДФО та військовий, на жаль, не порахує. Тому тут дуже уважно з цим налаштуванням, якщо би ви зазначили це все, як ми тут зробили, а документ цього не рахує, то перевірте ось тут вид доходу, чи ви дійсно вказали той вид доходу, який мав би бути. ЄСВ не враховується, оскільки ми його не нараховуємо. І що стосується нарахування, вірніше відображення цього нарахування в бухгалтерському обліку, то маємо наш спосіб, відповідно, спосіб відображення нецільова благодійна. Новий, як я вже казала, сенсу немає створювати, оскільки в обліку вони відображаються аналогічно. Отже, наше нарахування ми створили і переходимо, власне, вже до нашої заробітної плати і будемо нараховувати нашу нецільову благодійну допомогу. Я взяла попередній наш приклад, який ми розглядали в минулому відео. У нас була нецільова благодійна, що не оподатковувалася, відповідно, сума 4240. Тепер ми копіюємо цей запис або створюємо новий, легше, звісно, скопіювати. І в полі нарахування, друзі, ми обираємо вже нашу нецільову благодійну, але оподатковувану, ту, яку ми тільки що з вами створили, наше нарахування. Я вже, звісно, попередньо його створила, тому я цю стрічку вилучу. Ось таким чином це буде виглядати. Розмір, колеги, зверніть увагу, що програма за вас заповнювати не буде, тому що вона його не знає. Відповідно, вказуєте його самостійно, але також звертаю вашу увагу, що перевірка оподатковуваної неоподаткованої суми лежить на вас, тому що програма цього не пропильнує. Відповідно, зазначаємо суму 3000, це буде та сума, яка вже буде оподатковуватися. Наприклад, ми нашому працівнику дали нецільову благодійну допомогу, за нашим прикладом це буде сума 7240 гривень. Відповідно, з них 4240 це буде неоподаткована частинка, а 3000 це буде наша оподаткована частинка. Натискаємо «Перерахувати» і дивимось на вкладку ПДФО. Маємо наш дохід за кодом 169 в сумі 4240, який не оподатковується, відповідно ПДФО у нас немає, військового також. І наша частинка в сумі 3000 з кодом 169 і наш військовий збір В69, який ми собі так назвали, в сумі 540 гривень ПДФО та 45 військових. Відповідно, маємо нашу суму ПДФО та військового. Натискаємо «Провести». І давайте ще глянемо на 4ДФ, яким чином це все буде відображатися у нас у додатку 4ДФ. Нагадаю, це у нас січень, відповідно, програма нам має заповнити дані на таблицю 4 за перший місяць. Маємо нашого Борисенка Степана Ігоровича.
Маємо дві стрічки, перша його нарахована зарплата, друга стрічка наш код 169. Зверніть увагу, друзі, що як оподаткована, так і неоподаткована, оскільки відображається під кодом 169, то відображається однією стрічкою. А тут ми тільки відображаємо суму ПДФО та військового збору, відповідно, з тієї частинки, яка буде не оподаткована. Ось таким чином, колеги, ми з вами завершили наших два випуски, що стосувалися нецільової благодійної допомоги, і рекомендую вам таким чином собі відобразити такі нарахування вашому працівнику, якщо вони, звісно, у вас є. На цьому я вам буду дякувати. Якщо випуск, звісно, вам був корисний, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, можливо, вас будуть цікавити якісь інші теми, які ви б хотіли побачити у БАС Бухгалтерія. Я, звісно, постараюсь по мірі можливості ваші побажання виконати. На цьому вам дякую і до наступної п'ятниці!